Вітаємо! От знаєте, на початку дві тисячі двадцять п'ятого, особливо після виборів у США, пам'ятаєте, були такі розмови про швидке врегулювання війни, навіть там за двадцять чотири години обіцяли.
Так-так, лунало таке.
Але от сьогодні бачимо, дипломатія, ну, фактично в глухому куті. Бої йдуть, Київ, зрозуміло, стоїть на своєму, суверенітет понад усе, Москва ж вимагає, по суті, капітуляції. І от, власне, на цьому тлі з'являється доволі цікавий аналіз Майкла Карпентера для Foreign Affairs. Він, знаєте, пропонує трохи інший погляд. Перемога України, вона все ще можлива. Можлива, але ж як?
Але, і тут ключове, це вимагає, ну, такої докорінної зміни стратегії Заходу. От ми сьогодні якраз і хочемо заглибитися в цю статтю і в її огляд на N V U A, щоб зрозуміти, чому, власне, попередні підходи м, виявились недостатніми і що конкретно пропонується, щоб ситуацію переламати.
Гаразд. Давайте спробуємо. Почнемо, мабуть, з того, що іноді чути, мовляв, Україна, ну, програє, що немає шляху до перемоги. Пам'ятаєте, Трамп казав, що у Зеленського немає козирів?
Так, є такий наратив, його просувають, але Карпентер тут досить переконливо заперечує. Він нагадує, дивіться, про цілком реальні успіхи України, навіть попри всі обмеження.
Наприклад?
Ну от оборона Києва дві тисячі двадцять другого – це ж було щось. Звільнення Харківщини того ж року. Або от нещодавня операція «Павутина», ці масовані атаки дронами по російським аеродромам глибоко в тилу.
Вражаюче так.
І от, на його думку, головна перешкода – це була саме недостатня і, що важливо, несвоєчасна західна допомога. От зброя, обмеження на її використання по території Р Ф – це ж зняли тільки у дві тисячі двадцять четвертому, а не брак волі чи, скажімо, ресурсів самої України.
Ага, тобто виходить, що ключова проблема не в тому, що Захід робив забагато, а якраз навпаки робив замало і запізно. Чи ця ж логіка, до речі, стосується і санкцій, економічного тиску?
Абсолютно вірно. От дивіться, затримки з П П О, з далекобійними ракетами, з сучасною бронетехнікою, вони ж були критичними. Плюс оця заборона бити по Росії західною зброєю.
Так.
А щодо санкцій, Карпентер прямо називає їх половинчастими. Ну, відключили від SWIFT, цієї міжнародної банківської системи, лише кілька російських банків. Сім, здається. А їх там сотні.
Угу.
Експортний контроль.
Вводили поступово. І ці численні винятки – енергетика, авіація, добрива – все це дозволило російській економіці, знаєте, адаптуватися. І навіть, уявіть, показати певне зростання у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках. Хоча всі чекали колапсу.
Зрозуміло. Добре, якщо старі методи не спрацювали так, як очікувалося, то що пропонує Карпентер? Яка ця нова дієва стратегія?
Вона, за його словами, стоїть на двох таких, знаєте, стовпах. Перше – різке посилення військової підтримки. Друге – значно рішучіші економічні заходи.
І що конкретно мається на увазі під посиленням військової підтримки?
А от тут, можливо, ключовий такий революційний момент – мобілізація заморожених російських активів. А це ж, на хвилиночку, близько трьохсот мільярдів доларів.
Ого.
Це, розумієте, змінює саму парадигму, вже не просто допомога, а фактично фінансування поразки агресора його ж грошима. І ці кошти пропонується направити куди? На інвестиції в український О П К, оборонно-промисловий комплекс.
Тобто в саму Україну?
Так, на закупівлю зброї в Європі, С Ш А, на захист інфраструктури, гуманітарку. І ще важливий акцент – спільне виробництво, боєприпаси, дрони, РЕБ, радіоелектронна боротьба, обмін технологіями, налагодження обслуговування західної техніки прямо тут.
Добре. А економічний вимір? Якщо Росія все ж таки змогла адаптуватися до попередніх санкцій?
Ну, адаптивність має свої межі. Карпентер вказує на слабкі місця. Вони є. Висока ставка їхнього центробанку, скорочення фонду нацдобробуту, інфляція – це все тисне.
Тобто є куди бити?
Так, тому і пропозиції значно радикальніші. Повне ембарго або ж дуже високі тарифи на російські енергоносії, жорстке дотримання цінової стелі на нафту із реальними санкціями проти порушників, відключення всіх значущих російських банків від SWIFT.
Всіх.
Саме так. Повні блокуючі санкції, включно з вторинними, тобто проти тих, хто допомагає Росії обходити обмеження компанії, країни. Плюс, звісно, посилення експортного контролю, особливо на товари подвійного призначення.
Але ж Росія, вона ж не сама воює. Є Іран, Північна Корея і особливо Китай. Як бути з цим?
Це надзвичайно важливий момент, ви праві. Іран дав дрони, Північна Корея – ракети, кажуть, може, війська. Але ключову роль, на думку Карпентера, відіграє саме Китай.
Чому? Ну, дивіться, статистика вражає. Понад дев'яносто відсотків мікроелектроніки для російської зброї, верстати, товари подвійного призначення – це все йде звідти. І отут, мабуть, найскладніше завдання, як на Пекін вплинути. Це ж не Іран.
Звичайно, складно. Карпентер наполягає, потрібен єдиний трансатлантичний фронт. Розумієте? Не просто там дипломатичне занепокоєння, яке ми чуємо постійно, а реальне використання економічних важелів, торгівля, доступ до західних ринків.
Тобто бити по кишені.
В певному сенсі так. Особливо Європа, на його думку, має чітко дати зрозуміти Пекіну. Слухайте, підтримка війни проти європейського безпекового порядку – це несумісно з нормальними економічними відносинами. Це має стати для Китаю вибором. Отже, якщо підсумувати, аналіз Карпентера показує, що перемога України, ну, в сенсі збереження суверенітету, руху до Є С і НАТО, вона цілком реальна.
Так, такий висновок. Але, знову ж таки, це вимагає від Заходу справжньої рішучості, відмови від напівзаходів, використання заморожених активів як інструменту, максимального посилення санкцій і скоординованого тиску на Китай. Важливо розуміти, стратегічно, мабуть, Росія вже програла Україну як націю. Україна ніколи не погодиться на її панування.
Тобто мета зараз інша.
Мета зараз – створити для Кремля такі умови, щоб продовження війни стало для них, ну, просто надто дорогим і небезпечним для самого режиму. Це може їх змусити піти на якесь перемир'я, можливо, за аналогією з Корейською війною, як він припускає.
Що, в свою чергу, дало б Україні такий необхідний час і простір для відновлення, для повернення людей, для завершення інтеграції до Є С, НАТО.
Саме так. Це був би фундамент для довгострокової вже стратегічної перемоги. І от залишається, мабуть, ключове питання, над яким варто подумати. Чи вистачить Заходу, особливо Європі, політичної волі, щоб реалізувати таку, ну, справді рішучу стратегію? Адже подальше зволікання, збереження цього статус-кво, воно ж може врешті-решт обійтися значно-значно дорожче і ресурсами, і, що найстрашніше, людськими життями.